Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні до нас доєднається політолог, партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics Максим Джигун. Вітаю, Максиме! Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Максиме, весь світ та й всю Україну сколихнула п'ятнична ситуація, яка відбулася у Білому домі, а саме конфлікт між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. А от хочеться почути ваш погляд коротко на ситуацію, бо вже чимало ми читали аналітики від західних ЗМІ, чимало реакцій від американських, від українців, від дипломатів різних країн. Але от цікаво почути думку політолога.
Як на мене, той розрив і віддалення Сполучених Штатів від України, який відбувся минулої п'ятниці, був насправді невідворотним, попри те, що ми дуже сподівалися, що цього не відбудеться, і ми багато говорили про те, що Сполучені Штати для нас є стратегічним партнером, і всі розуміли, якою болючою буде відмова від спілкування і співпраці зі Сполученими Штатами. Але найважливіше те, що цей процес був невідворотним. Питання полягало лише в тому, коли це відбудеться. Чи ще на моменті узгодження угоди про закінчення війни між Сполученими Штатами і Росією, чи вже на етапі, коли Україні на стіл президента американці покладуть цю угоду і скажуть, що потрібно з нею просто погодитися. Тому, можливо, в певній мірі навіть те, що зараз ми пройшли крізь цю кризу, є кращим виходом із ситуації, аніж опинитись в ситуації, коли на нас тиснуть з усіх боків задля того, аби ми підписали невигідні для себе умови. Ще, як на мене, ця ситуація підтвердила, що для президента Сполучених Штатів Трампа набагато важливіша не стільки закінчення війни на якихось там тривалих, довгострокових умовах і можливостях там збереження довготривалого миру в країні, скільки банальне припинення активної фази бойових дій, і після цього скидання фактично всієї відповідальності за хід цієї війни і збереження миру на європейські країни. Тому, власне, те, що ми бачимо зараз таку активну позицію з боку деяких наших європейських союзників, формування цієї коаліції охочих і подібних речей, це все, мені видається, що свідчить про те, що ми переходимо на новий етап цієї війни і, власне, будемо тепер мати з двох опор, на жаль, лише одну у вигляді європейських країн Японії, Норвегії, Канади.
А от, до речі, ви декілька разів сказали тезу, що це був невідворотній процес, так, до цього все йшло. А чому ви так вважаєте? Що саме вказувало на те, що ось стосунки між США і Україною можуть дати тріщину?
Ну, мені здалося, що вся ця історія розпочалася ще з моменту, коли президент Трамп сказав, що він буде закінчувати цю війну за кілька годин, потім за добу, потім за кілька місяців. І мова тут йде про доволі швидкі терміни. І, як на мене, за ці 3 роки ми зрозуміли, що єдиний спосіб, який дозволяє зупинити Путіна, це, власне, дати по носі не тільки російським окупантам в Україні, змусити їх виходити за межі наших кордонів. Зробити це так швидко навряд чи можна було би силовим способом, а от говорячи про дуже швидке закінчення війни, ну точно означало би постановку, ну як мінімум однієї сторони або двох сторін у невигідні умови. І з того, якою риторика була президента Трампа компліментарною по відношенню до Росії, ну це наводило на думку, що, вочевидь, компроміси якраз будуть за рахунок України, виключно і змушення нас до цих умов.
От, до речі, і заяви офіційного Білого дому, і Трампу, вони хочуть особистих вибачень від Володимира Зеленського. Деякі західні ЗМІ, зокрема ЗМІ США, пишуть, що це навіть щось схоже на... Хочуть, що Білий дім хоче щось, щоб на кшталт, щоб Володимир Зеленський принижувався навіть перед Дональдом Трампом, просив це вибачення, молив про нього. Власне, а от як ви вважаєте, як будуть далі розвиватись події?
Ну, я думаю, що перше і найважливіше, нам точно не можна йти на ось цей крок, точно не можна погоджуватися на те, щоб Україна вибачалася в якийсь спосіб перед американським президентом, ну, тому що, як на мене, причина цього конфлікту далеко не в бажанні там американців почути більше вдячності з боку України. Це був свідомий крок, спрямований на те, аби ну, змусити Україну відчувати свою провину за цю війну, урівнювати жертву і агресора цієї війни і демонструвати подібні кроки. Тому, як на мене, це означає лише те, що вибачення ці потрібні для Сполучених Штатів, аби лише посилити свою позицію і змусити Україну, ну, власне, не брати відповідальність за те, що ми маємо за вину, скажімо, провал ось цих перемовин у Сполучених Штатів і врегулювання війни, а за ними підуть далі виключно жорсткіші вимоги і змушування України до більших поступок з нашого боку. Тому, що на нас надалі чекає? Я думаю, що може бути декілька сценаріїв, один більш оптимістичний, інший песимістичний.
Якщо ми говоримо про гірший сценарій, це відсутність єдності між європейськими країнами і, власне, створення умов, за яких Україна опиниться один на один проти свого ворога і без підтримки Сполучених Штатів. І зараз є всі, якби, для цього підстави вважати, що це може стати реальним, зважаючи на той рівень обмежень різних фінансувань зброї і інших витрат на користь України. Але в нас є Європа. Тому оптимістичнішим варіантом, який насправді є базовим, як на мене, це отримання більшої підтримки з боку європейських партнерів, які вже взяли на себе більші зобов'язання. Поки що ми не чуємо конкретні цифри, ми не чуємо конкретні об'єми, ми не чуємо об'єм контингенту кількості людей, які готові відправити, ні мільярдів, сотень доларів, які потрібні на українську економіку і взагалі військовий спротив, і багатьох інших речей. Ми поки що їх, на жаль, не бачимо, але це абсолютно не означає, що це не з'явиться вже в найближчій перспективі, і Україна отримає принаймні левову частку з того фінансування, яке треба для того, аби продовжувати протистояння Росії до того моменту, поки не ослабнуть вони. А багато є ознак, які вказують на те, що росіяни просідають, в росіян не вистачає техніки, в росіян є інші проблеми, які, можливо, не так швидко рухаються, як ми того прагнули, але тим не менше ознаки складнощів у них спостерігаються також. І от тоді, опинившись на інших зовсім уже умовах проведення мирних переговорів, Україна може виглядати з сильнішої позиції. І це, власне, те, чого Україна дуже довго просила в наших союзників на чолі з Сполученими Штатами і ніяк не могла отримати.
Про європейську підтримку ми поговоримо трішки згодом, там є про що поговорити. Ви сказали про можливу призупинку так поставок озброєння. Власне, хотів про це поговорити, що більш відомо, адже зараз західні ЗМІ дають дуже різну інформацію стосовно поставок озброєння. Одні пишуть, що зупинили повністю, інші пишуть, що рішення ще не прийняте, але воно обговорюється. Інші пишуть, що це стосується лише бронетехніки. А деякі ЗМІ західні пишуть, що ті поставки, які прийняв ще Байден, а ще є чимало пакетів, на них Трамп одноосібно впливати не може. От що відомо достеменно.
Ну, справа в тому, що дійсно є складнощі в тому, щоб приймати одноосібні рішення президентом Сполучених Штатів, попри те, що він беззаперечно має величезний об'єм повноважень і він може впливати також на багато процесів. Сьогодні ми чуємо, ну, як на мене, маємо посилатися на офіційні, так би мовити, дані. І що ми чуємо, що прем'єр Польщі Туск каже, що дійсно зупинилися відправки, власне, техніки до України з польського хабу. Це поганий знак, це означає, що дійсно обмеження це є, але ми маємо розуміти, що його використовує зараз Трамп як інструмент посилення тиску на Україну, аби змусити її піти на якісь умови, які нам не підходять. Відповідно, єдиною протидією до цього варіанту розвитку подій може бути пошук ось того фінансування і зброї з боку інших країн. На жаль, ми розуміємо, що Європа не може самостійно перекрити всі потреби України. Але разом з тим, принаймні на певний період часу, все ж таки ми могли би отримати ось цю передишку і можливість продовжувати боротьбу навіть без американської підтримки. Хоча, знову ж таки, необхідність миритися із Сполученими Штатами не у вигляді, звісно, вибачень, але певного перезавантаження, вона для нас вкрай необхідна, і без неї не вдасться пройти цю війну. І ми всі розуміємо, що та зброя, яка потрібна Україні, і в тій кількості, яка потрібна Україна, є лише в Сполучених Штатах.
Пане Максиме, ось мені цікаво, хто може, от ми дійсно казали, одноосібно Трамп, можливо, і не може зупинити повну підтримку, а хто може? Це може Конгрес, адже у Трампа, наскільки я знаю, запланований виступ перед Конгресом сьогодні на ніч.
Дивіться, тут складність американської системи демократії, якщо можна назвати сучасне життя в Сполучених Штатах демократичним, є програми підтримки, які голосує парламент. Є програми підтримки, які голосує парламент, але розпоряджається ними президент Сполучених Штатів. Є програми підтримки, які надаються зі складів запасів різних американської армії. Це все різні програми, вони всі мають різну логіку забезпечення і реалізації цих проєктів. На жаль, в певних випадках президент може призупиняти дію усіх цих програм до моменту, поки там розберуться законодавці, суди, Пентагон і урядові інші структури в тому, яка логіка, хто відповідальний, можна це робити чи не можна. І це, до речі, не поодинокі випадки, коли Трамп, ідучи наперекір правилам, ідучи наперекір законодавству, приймає рішення, які позбавляють роботи там тисячі людей, закриває величезні кластери економіки, створює конкурентні переваги для окремих компаній. Це реальність, в якій ми живемо. Тому це призупинення, нехай і воно буде тимчасовим, але тим не менше воно потребуватиме доволі багато часу і зусиль з боку держави задля того, аби його відновити. Тому факторів впливу на президента Трампа в нас небагато, але разом з тим, я думаю, що ключовим острахом на сьогодні американського президента є, власне, обмеження підтримки з боку парламенту. Якщо сформується ситуація, за якої центристська, абсолютно об'єктивна, я би сказав, нейтральна частина парламенту, очолювана там демократами і доволі серйозною частиною республіканців, буде чинити опір Трампу, не буде голосувати за рішення Трампа і його пропозиції, це означатиме лише те, що Трамп втрачатиме важелі впливу на американську державу. І чим швидше це відбудеться, і чим прогресивнішою буде та частина політикуму, яка буде супротивлятися Трампу, тим краще для України, тому що це означає, що можуть бути різні сценарії. Може бути серйозне протистояння президента із парламентом, може бути навіть процедура імпічменту повторна, яку вже Трамп проходив. Можуть бути інші ситуації домовленостей, за яких розподіляються сфери відповідальності. Коли президенту дають карт-бланш на якусь частину рішень, інша залишається за парламентом, і тут немає протистояння. Але ми зараз говоримо все ж таки про віддаленішу перспективу. А в нас війна триває кожен день, кожну годину. На сході, півдні, інших регіонах ведуться бої, беруть в них участь українські військові. Тому допомога і втрата її навіть на одну добу має дуже чіткі негативні наслідки не тільки там у втраченій території, але й життях українських захисників і захисниць.
А чи вірите ви в такий сценарій? Ну, Дональд Трамп відомий ще тим, що він доволі імпульсивний. Імпульсивний і людина настрою. От сьогодні у нього такий настрій, завтра інакший, і він дуже різко міняє думку. Зокрема, як тоді він заявив, що Володимир Зеленський диктатор, потім він сказав, я такого ніколи не казав. То він казав ще щось, наступний ранок він прокидався, думка його мінялась на 180. От чи вважаєте ви, що може пройти от декілька днів, так, і ось якась умовна образа, чи, не знаю, чи гордість, яку заділи Дональда Трампа, вона вгамується і він знову повернеться до більш адекватного діалогу?
Я хотів би, аби такий варіант все ж таки розвитку подій реалізувався, але ми повинні розуміти, що Трамп – це не одна людина, яка просто демонструє свою волю. Це людина, яка оточила себе подібними людьми, які цю систему намагаються зламати зсередини на свою користь. І, на жаль, це люди, які в більшості своїй не проукраїнські. Ми це бачили по Джей Ді Венсу, віце-президенту, ми це бачили по окремих міністрах, голові ФБР, міністру оборони, подібних людей, які отримали свою посаду виключно через протекціонізм з боку американського президента. І вони живуть в певному наративі, вони живуть в певних умовах, які змушують їх робити те, що вони роблять. Тому я хотів би вірити, що Трамп зможе змінити свою позицію, але я думаю, що змінити він її зміг би лише в тих обставинах, якби Росія на чолі з Путіним демонструвала якийсь шалений опір тим ідеям, які генерують зараз Штати. Вони, на жаль, не генерують тих пропозицій, які були б неприємними для Росії. Зняття частини санкцій і повернення американського бізнесу в Росію, будь ласка, є на столі. Спільний видобуток корисних копалин і торгівля між двома країнами, ось, повернення Росії до Групи Семи, формування G8, от уже воно на порозі і про це говорить. Накладання санкцій проти Міжнародного кримінального суду реалізується. Тобто Трамп сьогодні єдиний із ось цією віссю зла у тому, щоб зруйнувати нинішні устої політичні, безпекові, юридичні, які існують у світі. І тут їхні інтереси дуже сходяться. Чому це хоче зробити Трамп? Тому що він розуміє, що та система, яка колись протягом багатьох десятків років давала величезну перевагу для Сполучених Штатів, перестала давати цю перевагу, тому що змінився світ, виросли інші економіки, з'явилися нові військові політичні центри світу. І опиратися на ООН як можливість превалювати в цьому світі вони вже більше не можуть. Тому за задумом Трампа потрібно зруйнувати цю систему і збудувати якусь нову, яка надасть Сполученим Штатам конкурентну перевагу. На жаль, Трамп це робить не за допомогою своїх союзників, демократичних країн, реформування вже існуючих інституцій, а шляхом фактично зближення із ключовими ворогами взагалі здорового глузду у світі і спробою зруйнувати щось, не запропонувавши якоїсь нової альтернативи. Тому в мене немає підстав думати, що найближчим часом Трамп якось, знаєте, відмерзне і почне думати в якийсь інакший спосіб.
Ну, хіба Росія утне якусь дурницю, або вони критично не домовляться на якихось важливих пунктах?
Так, це варіант можливий, втім я не думаю, що він повпливає, от просто переверне з ніг на голову всю архітектуру зараз, ось цю переговорну, яку збудував Трамп. Ну і насправді Путін зараз готовий пилинки здувати з нової адміністрації, тому що вона робить абсолютно те, що їм потрібно, аби вирватися із цієї ізоляції, аби відновити свої можливості для військового озброєння, для виходу із економічного гніту і, власне, перебудови і економіки, і війська задля того, аби посилити свою спроможність наступати на інші країни в найближчі роки.
Ну, давайте поговоримо трішки про Європу, адже одразу після Білого дому Володимир Зеленський полетів на зустріч у Лондон. Там відбувся безпековий саміт.
От що хорошого звідти можна винести, окрім того, що Володимира Зеленського у конфлікті з Дональдом Трампом підтримали абсолютно всі демократичні європейські лідери. І от, а що от ви подивились, що ви зрозуміли, що чекає нас?
Ну, перш за все, я зрозумів, що Європа нарешті виходить із летаргічного сну, в який помістилася ще за правлінням Німеччини Ангели Меркель, з пацифістськими підходами, замирюванням уже тоді дуже войовничої Росії, будівництвом з ними спільних економічних проєктів, і взагалі зважання на те, що там холодна війна вже позаду, ніякої загрози для безпеки європейського континенту немає. Відповідно, будемо роззброюватись, будемо зменшувати витрати на захист свій, будемо з усіма дружити. Так ось, початок війни взагалі мав би змусити європейців вийти з цього стану сліпої віри в там безпеку Росії і її дружність, і змусити за ці 3 роки стати на військові рейки. На жаль, цього не відбулося. Але от коли вже побачили європейці, що Сполучених Штатів дуже однозначний сигнал прийшов і інакше навряд чи буде, всі почали різко прокидатися. Та? І я б сказав, навіть не всі, а частина, це ж коаліція охочих все-таки, а не коаліція європейських усіх країн. Тому зараз є спроба дати певні запевнення Україні в тому, що військова підтримка продовжуватиметься, в тому, що об'єми виготовлення зброї будуть збільшуватися, в тому, що фінансування українського бюджету і інших потреб буде також зростати, те, що є країни, які готові до формування коаліції контингенту військового. І мені видається, що для нас зараз дуже важливо не упустити ось цю динаміку подій. Тобто 2 лютого, 2 березня, фактично через день після зустрічі з Трампом відбулася така установча подія. Є певні попередні заяви про готовність допомагати. Що тепер? Тепер маємо 6 березня на зустрічі в Брюсселі отримати конкретні об'єми цієї допомоги. Якщо ви говорите про гроші, окей, які це будуть суми? 100, 200, 500 мільярдів доларів. Скільки Україна реально отримує для того, аби дати відсіч ворогу? Скільки літаків, танків, артилерії, інших видів зброї, боєприпасів ми реально отримуємо до кінця року?
Ну, для цього, пане Максиме, Європарламент, зокрема Урсула фон дер Ляєн, вони ж представили план переозброєння ЄС і підтримки України чотирьохрічний на 800 мільярдів євро.
Вони це зробили, питання часу, розумієте, з бюрократичною ситуацією, яка є в Європейському Союзі, це перше, це буде тривати роками. По-друге, завжди будуть вставляти палки в колеса угорці, словаки, я так підозрюю, можливо, ще хтось з'явиться.
Та угорці вже про це говорять відкрито.
Так.
Тому говорити про підтримку усього Європейського Союзу не доводиться. Це дуже довго, це дуже складно. Нам потрібно мати домовленості на рівні окремих держав. Це, безперечно, Британія, друга після Штатів за рівнем підтримки. Це Франція, це Німеччина, це Італія, це Іспанія, це Норвегія, Данія. Тобто це ті країни, які вже демонстрували свою підтримку Україні. І потрібні конкретні цифри. Потрібно розуміння, що німці дають 20 тисяч військових умовно, французи стільки, ті стільки, там Туреччина.
Ви про миротворчий контингент говорите, правильно?
Про миротворчий контингент. Туреччина готова дати от стільки людей. Якщо ми формуємо кількість там 150-200 тисяч, які я зараз умовно кажу, тому що цифри зовсім різні ходять, причому від військових різних є різне бачення. Якщо буде ця кількість людей, якщо буде конкретні зобов'язання по їх фінансуванню, якщо буде прописана чітка структура того, як вони діють, як вони відповідають на, наприклад, наступ з боку Росії, які вони застосовують протидії інструменти для цієї агресії. Ось тоді це серйозна розмова, з якою, вочевидь, потрібно летіти до Вашингтону, ну, не тільки Зеленському, а Зеленському з Стармером, Зеленському з Макроном, з якимись іншими лідерами і намагатися перезавантажити ці відносини, демонструючи, що все ж таки гарантії безпеки мають бути, європейська частина їх уже сформована, вона на столі, потрібна воля з боку Сполучених Штатів, які насправді, ну, не без правди казали про те, що Європа не допрацьовує. От тепер Європа вийшла вперед. Що готові зробити ви, до чого змусити Росію прагнете?
Ото, до речі, цікавий момент, бо є дуже велике але про те, що от ці європейські лідери, які готові якраз вступитися за Україну, вони вже говорять про те, що Володимиру Зеленському треба налагодити стосунки, відносини США, поговорити з Дональдом Трампом і рухатись у напрямку миру, адже і ніяких миротворчих військових не буде без режиму припинення вогню. І от що ви гадаєте, чи не закінчиться і 6 березня зустріч тим, що всі один одному пожмуть руки, скажуть, а тепер чекаємо, що зробить США?
Ну, те, що ми опинилися в такій політичній розтяжці, сумнівів не викликає. І те, що насправді Путін помістив усіх в таку складність, та в такий дисонанс, беззаперечно. І чому насправді там Трамп говорить про те, що Україна не хоче миру, та? Тому що в нього немає важелів, як вплинути на Росію, як змусити її припинити той же режим активних бойових дій, як змусити їх відступити, як змусити їх не наступати знову. Дуже зручно в цій ситуації звинуватити Україну, і, вочевидь, це було зроблене, тому що важелів впливу на росіян доволі мало. Звідси і там така різка реакція з боку Звідси і така активна позиція з боку європейських країн, що просто замирити Путіна, вклавши сюди купу ресурсу, в першу чергу людського, фінансового, військового, задля того, аби за кілька років опинитися там, де ми зараз закінчимо, ну це не вихід із цієї ситуації. Тому, безперечно, без Сполучених Штатів цю війну нам не закінчити на українських умовах. Беззаперечно, без жорсткої позиції американської по відношенню до Росії припинення війни не відбудеться. І після виходу Сполучених Штатів з будь-якого переговорного процесу добра чекати точно не варто. Але я глибоко переконаний, що в інтересах, можливо, не Трампа, але американської держави все ж таки зруйнувати частину цієї вісі зла під назвою Росія. Тому тут очікуємо або на змушення Америки переглянути свої погляди на цю війну за рахунок впливу європейського, або дочекатися того періоду, коли Трамп не матиме тих важелів впливу на американську систему політичну, яку він має зараз, для того, аби змінився набір ось цих елементів у цій архітектурі взаємовідносин, яка є зараз.
От, власне, про це ще останнє питання, коротко. Макрон каже, що НАТО в нинішньому вигляді втрачає от свою власну силу, та й з команди Трампа неодноразово лунали погрози про те або думки про те, що США може вийти з НАТО. І новий канцлер Німеччини казав, що, можливо, Європі доведеться створити новий військовий альянс без участі США. Цікаво, наскільки це реально в короткій перспективі і чи буде там місце Україні?
Я думаю, що без України цей альянс не матиме жодного змісту. І, власне, те, про що говорить майбутній ймовірний канцлер Німеччини Мерц, це радше відтворення позиції, яку свого часу демонстрував Зеленський, кажучи, що в Європі має бути свій альянс, своя армія, яка зможе діяти в незалежності від того, що скажуть за океаном. І це дуже розумна позиція, зважаючи на те, що ми бачимо дуже неприємні тенденції. Трамп блокує рішення разом, до речі, з Угорщиною, Словаччиною. Тому ми зараз маємо справу не лише зі Сполученими Штатами, але й з іншими державами, які супротивляються і вставляють палки в колеса. Ми маємо історію, коли Європа потребує власного воєнного промислового комплексу і розбудови його. І беззаперечно, що наявність альтернативи, можливо, називати її там новим НАТО буде перебільшенням, але мати союз країн, які мають спільне бачення з приводу майбутнього безпеки Європи, точно мав би в якомусь форматі існувати, мала б бути координація. Ніхто не говорить, що мала би бути там окрема просто структура створена. Мала би бути координація, мав би бути певний штаб, який управляв би тими ресурсами, які є, і міг би їх розгорнути в швидкій перспективі. І звісно, що тут Україна займала б центральне місце з простої причини, тому що жодна країна Світу, я підкреслюю, світу немає досвіду ведення війни в 21 столітті на території Європи з такими новітніми технологіями, які використовуються зараз. Звісно, росіяни ще мають, але вони точно нам не друзі. Тому Україна мала би стати основою для таких альянсів, можливо, не формалізованих у вигляді якихось окремих інститутів, але на рівні координації так точно, пошуку спільних можливостей військової потуги.
Дякуємо, пане Максиме, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог, партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics Максим Джигун. Ви дивились програму Прайм-Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна! Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ.